Для перевірки в мене документів. І свої, будь ласка, теж покажіть мені.
Да, звичайно.
Усенко Сергій Олексійович. Окей. Е, Повідомте мені, будь ласка, яка підстава для перевірки моїх документів.
Я ж вам поясню. Превентивні заходи, відпрацювання району, виявлення заборонених предметів, речей, зброї.
Нема таких, нема таких підстав. Е, Нема таких підстав згідно закону України про національну поліцію.
Чому? Як воно?
Ну, тому що не передбачає закон.
Так на...
Яка стаття, будь ласка, повідомте, передбачає таке?
Перевірка документів особи.
Яка підстава для перевірки?
Я ж вам пояснив.
Так в законі України про національну поліцію не вказана така підстава, яку ви мені тільки що назвали.
Вказано.
Ні, не вказано. Давайте поспоримо. В якій статті? Скажіть, давайте відкриємо зараз статтю і почитаємо.
Відкривайте.
Так в якій статті вказано, що ви маєте право переводити?
Ну, відкрив, ви знаєте, які.
На превеликий жаль, всю розмову записати мені не вдалося. Я поліз в телефон шукати статтю тридцять другу Закону України про Нацполіцію для того, щоб показати її поліцейським. І в цей час телефон вимкнув камеру. Я наївно думав, що він як диктофон буде записувати процес навіть після того, як я вийду з режиму відеозапису. Але сам собі наламав контент. Якщо коротко, ознайомившись зі статтею тридцять другою, поліцейський повідомив, що у нього є підстави вважати, що в мене знаходяться предмети, заборонені до обігу. Які підстави це вважати, він озвучити, на жаль, чи на щастя, не зміг, тому документів я йому не пред'являв. В подальшому я взагалі сказав, що в мене може не бути з собою документів. Мені повідомили, що згідно воєнного стану я повинен носити з собою документи. Хоча, судячи з того, що назву закону України про правовий режим воєнного стану вони не знають, я припускаю, що вони його не читали. Там спеціальна процедура щодо обов'язковості носіння з собою документів. Це, напевно, сюжет вже для наступного відео буде. Отже, після того, як я повідомив, що документів у мене просто з собою немає, що вони далі будуть робити, мене попросили просто назвати своє <laughs> прізвище, ім'я по батькові, щоб по базі подивитися, чи не перебуває я у розшуку. Ну, я теж відмовився, тому що вони б одразу, якщо це армор, то вони побачили, що від мене багато заяв, і зрозуміли, що я адвокат. А тоді, можливо, б наша розмова якимось чином змінилася, і це вплинуло на її подальший розвиток. В будь-якому разі я повідомив, що я поспішаю, у мене дійсно через п'ятнадцять хвилин було засідання в суді, я повідомив, що в мене просто справа, я не казав, куди я йду. І в подальшому я повернуся, і ми продовжимо нашу розмову. Вони нібито були не проти, ніхто там на три години мене затримати в управління поліції для з'ясування особи навіть не озвучував таку, такий варіант. Проте, коли я повернувся після засідання на те місце, їх там, на жаль, вже не було. Хоча вони повідомляли, що вони будуть на цьому місці далі патрулювати.